Виконуємо номер 469 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть суму та різницю многочленів і зведіть їх до многочленів стандартного вигляду. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку перше завдання – суму. Я взяла наші одночлени в дужки. Перед дужками стоїть знак плюс, на початку прикладу він не пишеться. І перед другими дужками стоїть знак плюс, тому знаки доданків в дужках не змінюємо. 3х квадрат відняти 2х додати 1. Додати 3х квадрат відняти 4. І зводимо подібні доданки 3х квадрат і 3х квадрат, 6х квадрат, мінус 2х переписали, і 1 відняти 4 буде мінус 3. Отримали 6х квадрат відняти 2х відняти 3. Тепер знаходимо різницю цих же многочленів. Перед першими дужками знак плюс, тому знаки доданків в дужках не змінюємо. Перед другими мінус змінюємо на протилежні. Зводимо подібні доданки 3х квадрат і мінус 3х квадрат дають в сумі 0, мінус 2х переписали і 1 додати 4 буде 5. Маємо мінус 2х додати 5. Завдання друге, знову спочатку суму. Знаки доданків в дужках не змінюю. Звожу подібні доданки, мінус 3х квадрат переписала, 2х мінус 2х 0 дають 1 мінус 1 – 0. Маємо мінус 3х квадрат. Тепер різницю цих же многочленів. Перед першими дужками плюс, перед другими мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо тепер 3х квадрат переписала, 2х додати 2х це буде 4х, 1 додати 1 буде 2. Отримали 3х квадрат додати 4х додати 2. Завдання третє. Спочатку суму. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. А додати 3а буде 4а, 5b мінус 5b буде 0. Отримали 4а. Тепер в цьому ж завданні знаходимо різницю. Перші дужки перед ними плюс, а перед другими знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні.
І тепер маємо а відняти 3а, це буде мінус 2а, і 5b додати 5b буде 10b. Маємо мінус 2а додати 10b. Четверте завдання. Спочатку суму знаходимо, знаки доданків в дужках не змінюємо. М квадрат додати m квадрат буде 2m квадрат, мінус 2mn переписали, і мінус n квадрат, і n квадрат дають 0. Отримали 2m квадрат відняти 2mn. І тепер різницю цих же виразів. Перші дужки плюс не змінюємо знаки доданків, а в других змінюємо мінус m квадрат, мінус n квадрат. Отримаємо m квадрат відняти m квадрат 0, мінус 2mn переписали, і мінус n квадрат мінус n квадрат мінус 2n квадрат. Отримали мінус 2mn відняти 2n квадрат. Номер 469 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.